Продаж Volkswagen Jetta 2014 року випуску, двигун 1,8 бензин на автоматі та на передньому приводі. Маємо якісну лінзовану оптику, якісне світло, 17 радіус колеса та майже нова зимова гума. Гарний стан по кузову, корозії немає, автомобіль доглянутий, обслугований, косметичні підкраси, звісно, по авто були. Автомобіль із Америки, більш детальна інформація, телефонуйте, всю інформацію предоставимо. Маємо також камеру заднього огляду, парктроніки, тонування скла. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, але встановлені чохли під шкіру. По салону під себе потрібно зробити хімчисточку, тому що світлі чохли, або ж замінити чохли. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, електросклопакет. Є спорт-режим, запуск двигуна з кнопки, кондиціонер, підігрів передніх двох сидінь, мультимедіа з камери заднього огляду, 162 тисячі кілометрів пробігу. Помилок на приборці немає. Гарна комплектація, гарний автомобіль. Друзі, ціна 10 тисяч доларів. Volkswagen Jetta 2014 рік. Придбати цей автомобіль можна за готівку, кредитування або лізинг. Більш детальна інформація та більше авто завжди на нашому сайті Autopark.ua. Цей автомобіль можна також доставити в будь-який регіон України та розглядаємо обмін на ваше авто.